Доброго всім вечора. Віялочка зараз буде в роботі. Ось таку культуру ми будемо віяти. Ми вже чуть-чуть попробували. Видно, яке воно є. Яке воно є. От покажу. Тут небагато. Е, так, виходить, вітер майже. Майже на мінімумі. Там на троєчці. От тут мелке просипається трошечки, ну то нічого. Подачу еле-еле. О, і пішла фацелія. Перше відділення. Йдемо глянемо, що там другим робиться. Щось не фокусується. О, друге. Ми його перекинемо ще раз, тому що може завелика подача. Ну і сюди вилітає трохи сміття, бо видно, як воно летить. Ну так, камера не передає. Один, одна пилюка. Дивимося, що тут робиться. Зараз ще покажу, що третє. Бачите. Ну там взагалі земля якась. На заслонці лягло. О, так. Це буквально нам треба десять кілограм на гектар. Це друга фракція. Зараз закриваємо, вимикаємо. Ідемо для порівняння.
Для порівняння. Так. Це ми віяли. А це перша фракція. Культура фацелія. Ну, бачите, десь насіннячко лободи все рівно, все рівно попадає, але результатом таким, таким вже можна сівалочкою мілко, мілкозернистим вже можна сіяти. Оце е, пробували, в катушках забивається в СЗшці. От. А друга фракція у нас що виходить? Опа. І там насипало багато. Не висипається вся. Зараз ми другу фракцію ще раз перекинемо. Ну, але щось це і щось це вже відчувається різниця. Другу фракцію зараз ще перекинемо. Ну і тут. Фацелію перший раз, якщо чесно, довелося молотити, довелося перший раз перевіяти. А третя фракція. Тут, напевно, що вже нічого взагалі немає. Якщо так добре придивитися. Ні, нема насіння. Де не де якесь там. Якесь саме легше. О, так, виходить. Поставимо ось так. І з ось такого перша фракція така, друга ось така і третя ось така. Ну і мусор, звичайно, взагалі вилетів весь. О, це завдяки тому, що вітер регулюється на цій віялці. Це не покрашено, завтра їде до. Завтра поїде до клієнта, завтра покраситься. О, але чорновий варіант для іспитання кожна проходить. А, шнекше. Та й таке. Дякую за увагу.